Кластерні головні болі, які часто називають одним із найболючіших станів, відомих медичній науці, не тільки виснажливі, але й можуть серйозно вплинути на якість життя хворих. Ці головні болі, які іноді називають самогубними головними болями, через їх інтенсивність, виникають циклічно або кластерно, що робить їх унікальними та особливо складними для лікування. Кластерні головні болі характеризуються раптовим сильним болем, який зазвичай виникає навколо одного ока або скроні, та може поширюватися на інші ділянки обличчя, шиї та плечей. Напади зазвичай тривають від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин і можуть виникати кілька разів на день протягом кластерного періоду, який може тривати від тижнів до місяців. Біль часто описують як пронизливий, пекучий або пульсуючий. Раннє лікування кластерних головних болів має вирішальне значення для зменшення тяжкості та тривалості болю під час епізоду. Варіанти негайного лікування включають вдихання стопроцентного кисню на початку головного болю, яке може забезпечити значне полегшення для більшості хворих, ін'єкційні або назальні спреї триптанів, які, як сумотриптан, ефективні для припинення болю незабаром після його початку. Враховуючи рецидивуючий характер кластерних головних болів, профілактичне лікування є ключовим. Використовують блокатор кальцієвих каналів верапаміл, який, який зазвичай призначають для профілактики кластерних головних болів. Інші препарати, такі як кортикостероїди та літій, також можуть допомагати в залежності від індивідуальної реакції та частоти циклів. Відмова від алкоголю, куріння та перебування на великій висоті може допомогти запобігти появі кластерних періодів. Виявлення особистих тригерів і керування ними також є критично важливим. Управління кластерним головним болем виходить за рамки медичного лікування. Воно передбачає розуміння стану та його тригерів, приєднання до групи підтримки або спілкування з іншими, хто розуміє стан, може забезпечити емоційну підтримку та стратегії подолання. Регулярні консультації з медичним працівником є важливими для коригування планів лікування та запобігання майбутнім епізодам. Хоча кластерні головні болі можуть бути дуже болісними та складними, раннє виявлення та лікування мають першочергове значення для контролю стану та покращення якості життя. За допомогою правильних стратегій і підтримки люди, які страждають від кластерних головних болей, можуть впоратися зі своїми симптомами та вести активне, повноцінне життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.